Ніколи не кажіть ці фрази в кінці розмови з клієнтом, якщо ви хочете закривати їх на угоду. Будь ласка, не робіть цю помилку. Ставте лайк цьому відео, я вам розповім. Дуже багато менеджерів з продажу, вони не клоузери, вони презентери. В кінці в них неправильний призов до дії. От він розповів гарно про свій продукт, і в кінці такий: "Ну, добре, будемо на зв'язку". І все, це помилка. Клієнт просто піде думати. Ще також кажуть: "Ну що, вирішуйте, що скажете, вибір за вами, думайте" і так далі. Якщо ви будете використовувати ці призови до дії, ви ніколи не будете закривати класно клієнтів. Правильний призов до дії повинен бути наступний. Підписуємо договір. На які реквізити формувати договір? Вам краще оплату зробити сюди або сюди. З якої партії починаємо працювати? Тобто інформативно ми вже даємо цим призовом до дії розуміння клієнту, що треба з нами працювати. Ось тоді ви будете круто закривати клієнтів на угоду. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій аккаунт і пишіть, ви згідні зі мною або ні.